Побували, друзі, на полі, де збирають полуницю. І от такий урожай у нас.
Ох, ё-моё. Ще в машині в коробці.
Бачите, так ми насобирали, вже по ходу пороздавали. Така гарненька, крупненька, смачна.
Да. Куда її?
Вдала, Серега?
Отлично, пахуча, хороша.
Да.
Пойдет с сахарем.
Так що бджоли, бджоли обробляють, опиляють, а ми збираємо.
Хто з медом, хто з сахарем.
Друзі, сьогодні у нас на хаті апітерапію проводимо.
Поехали.
Приїхав апітерапевт з Германії, щоб вилічити мені поясницю. Бачите, бджоли повинні лікувати пасічника. Бджоляр повинен бути здоровий. А іначе як працювати?
Жалко, но надо.
Да.
Здоров'я. Ох, а, аж дернувся.
Підходь.
<laughs>
Ну вона ж попадає в якийсь.
Ай!
Ну, в нерв якийсь, да.
Да. У-у-у.
Хорошо?
Да. А! Дуже гарно.
Да. Это вам не мелочь по карманам переть. <laughs>
Ну да. Серйозний апітерапевт.
Ще одна. І буде скільки? Буде.
Не знаю скільки. Ой, давай швидше. Коли так е, жалять, то нічого.
Аж ноги зводить. <laughs> Да, да.
А коли отак ставлять, то не дуже.
Не дуже приятно, да.
Да, воно то приємно через п'ять хвилин, але...
Як одійдеш, да.
Да. Ай!
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість пойдет.
Ще сідьму встав.
Давай, ще на угол одну.
Да.
Ти давай його за ухо, може пройде сразу.
Оце апітерапевт, бачите, який. А, все, дякуємо.
Все, огонь. Дай бог здоровья.
Да.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Так.
Да, если надо консультация по апитерапии, в комментариях пишите.
Всім.
Ключі скажу, що апітерапевт прихворів, будемо лічити.
<laughs> По очереди ще. Тільки дві штуки, не більше.
Друзі, апітерапевт заболів.
По углам.
Наші пчоли від нього відвертаються, підожди.
Не хоче, да.
Ein.
А ця що повзає?
Та не треба з землі.
Ні, вона вже готове діло, наверное.
Давай, ein.
О, есть.
І ще zwei.
Оце тут іменно болить після вчорашнього.
Де?
Оце де ви поставили, і болить після ужалювання. І отут на угол. Во, отлично.
Давай ще посередині.
Та нафіг воно надо?
Та давай ще одну.
А ні, давайте, да. Отут посередині.
Да, одну ще.
О.
О!
Пойдет.
Ну все.
А.
Підлі...
Вилечили.
Підлічили.
Опять хочется аж шорты сделать.
Підлічили апітерапевта. Все.
Ой, блин, ще дужче начина болеть.
Дякуємо за перегляди. Ну, класно.
Так классно, конечно.
От так у нас в Канаді лічать, бачиш.
Аж, аж этот, аж мышцы зводит.
А якби ще з квітів упіймати, на яких бджоли не літають.
Да, цвіт, цвіти не хочуть.
От пахне.
Пахне дуже хорошо.
Жалко, не передає камера запах. А то б ви б самі б здивувалися, що так пахне шипшина.
О, хто це прилетів? Дять, не дятел, а хто?
Ні, це сині такі птички. Все. Ставте лайки, не забувайте вподобайки.